Сирський нагородив захисника з Волині. Накрали лісу на вісімсот тисяч. Кадри масштабних обшуків. Загинув господар хати. Деталі пожежі в Цумані. На Волині в пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася в селищі Цумань. На місце події прибули рятувальники з міста Ківерці, селищ Цумань та Олика. На цей час вогонь уже частково охопив приватну оселю. Про те, що в будинку може перебувати господар, вогнеборцям повідомили сусіди. Тіло чоловіка виявили в одній з кімнат хати. Попередньо пожежа виникла через недолік конструкції димаря пічного опалення. У Луцьку сталася аварія за участю трьох машин. Це було на вулиці Глушець. Водій «Фольксвагена» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого зіткнувся з автомобілем «Фольксваген Гольф», який за інерцією врізався в «Шкода Октавія». Усі транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. У жовтні на Камінь-Каширщині, в селі Карпилівка та в Луцьку були масштабні обшуки. Тоді слідчі і оперативники вилучили ділову деревину, палетну дошку, станки і верстати, а також документи, які стосуються проведення рубок у дві тисячі двадцять четвертому році на території Бахівського лісництва державного підприємства «Волинський військовий лісгосп». Тепер знаємо деталі.
Організатором виявився майстер лісу одного із лісництв, який отримував лісопродукцію, не передбачену лісорубними квитками, та розтрачував її на користь місцевого жителя.
До злочинної діяльності, пов'язаної з незаконною заготівлею лісодеревини, він залучив ряд спільників та розподілив між ними ролі. Саме в такий спосіб група тривалий час займалася незаконною діяльністю. Під час санкціонованих обшуків слідчі та оперативники вилучили ряд документів та інших доказів по справі. Окрім того, вилучено понад сто двадцять кубометрів ділової породи сосни, а також обладнання для двох пилорам, транспортні засоби та інші речові докази.
четвертого лютого організатору та трьом спільникам слідчі ГУ Н П за процесуального керівництва прокуратури оголосили про підозри за вчинення за попередньою змовою групою осіб незаконної порубки дерев, зберігання та збут незаконно зрубаних дерев, що спричинило тяжкі наслідки. Майстру лісу оголошена підозра за розтрату чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану. У процесі досудового слідства встановлено, що сума завданих збитків державі становить понад вісімсот тисяч гривень. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Поліцейські й надалі вживатимуть усіх заходів, аби виявляти і припиняти незаконну порубку лісу, а також притягувати винних до відповідальності.
На війні загинув ще один військовослужбовець з Волині. Це тридцятивосьмирічний Дмитро Аршулік з Нововолинська. Серце волинянина перестало битися тридцять першого січня. Останній свій бій волинянин прийняв на території Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Внаслідок поранень помер військовий з Волині Ігор Доманський. тридцятого січня на Донеччині двадцятивосьмирічний горохівчанин отримав поранення. Лікарі чотири дні боролися за його життя, проте, на жаль, врятувати воїна не вдалося. Знаємо, що волинянин став на захист України в перші дні повномасштабної війни. Вічна пам'ять герою. Маємо ще одну трагічну звістку. двадцять сьомого січня в бою з окупантом на позиціях в Покровському районі Донеччини поліг сорокадев'ятирічний житель Кричевич Петро Проц. У війську він працював водієм мінометного розрахунку механізованого батальйону. Вічна і світла пам'ять. На війні не стало військовослужбовця з села Кременець Аркадія Луцюка. п'ятдесятирічний захисник понад п'ять місяців вважався зниклим безвісти. Як стало відомо зараз, його серце перестало битися ще двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року в бою з ворогом в Покровському районі на Донеччині. Загиблого залишились сиротами син та донька. Чекала його повернення і мама. Вічна пам'ять герою. Захисник із Волині Віталій Савчук нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Військовослужбовець із позивним «Сова» в складі стрілецького батальйону виконував бойове завдання на території Покровського району Донецької області, коли окупанти спробували захопити українські позиції. Він вчасно виявив наближення ворога та зумів знешкодити двох ворожих військовослужбовців, які намагалися непомітно проникнути у розташування наших бійців. А під час ще однієї спроби ворога захопити їхні позиції, Віталій Савчук разом із побратимами, вміло застосувавши ручні гранати та наявні вогневі засоби, зуміли знешкодити трьох загарбників. Попри поранення, молодший сержант проявив мужність та відвагу, допомагаючи в евакуації важко пораненого побратима. За всі героїчні вчинки волинянин нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест».
Давайте швиденько перебіжимо. Добре. Між друг другом до п'яти метрів. Плюс.
Мене спонукнуло на те, що піти в С З Ч, це морально-психологічний стан. Переїзди за переїздом якось не витримав.
Скільки ти загалом на війні, на службі?
М, З дві тисячі вісімнадцятого року. Сім років. З Луганського, в Луганському загоні з другого серпня двадцять третього року. Займався на позиції з антидроновою рушницею, глушив, е, ворожі дрони.
Який у вас позивний?
Суєта.
Суєта, чому?
Ну, люблю стріляти по, по москалям, коли особливо вони виходять дивитися в тепловізор, або в них пересмінка.
Любите навести. Ви любите їм навести суєту.
Да.
Ясно. Як на війні опинились?
Контрактник.
Ну, я був сам напросився, пішов у воєнкомат, попросив, щоб піти добровольцем. Це було в двадцять третьому году. Спочатку вони не хотіли брати, бо так як я був скомісований в началі, коли брали, ж призивали на службу. Раз попросився, не хотіли, другий раз попросив, не хотіли, за третій раз вже таке взяли, забрали.
М, Пішов в С З Ч за того, що в мене мати захворіла. Не витримав і, е, зробив, що просто виїхав з П П Д.
Військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину, має право повер... до двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року, має право повернутися до військової частини та буде бути поновлено на всіх видах забезпечення, та йому буде, будуть поновлені всі види соціальних гарантій, передбачені законодавством України. Але даний термін продовжено тільки до першого березня.
Ну, у мене було, власне, причина, що по сімейних. Жінка, так як вона інвалід другої групи, і двоє дітей неповнолітніх. Там городи, город великий дуже. Ну, треба було комусь обробляти, а не було кому. А техніку обробляти ніхто там не знав, тільки один я, що міг його запускати і міг ним пользуватися по городах.
Ну, після повернення на військову службу мене поновлюють як і в званні, і грошове, речове забезпечення, повністю все повертають. Ну, і зробив для себе вивод, що потрібно все законно робити так, як положено. І більше це такого не потрібно робити.
Ну та, ну, грубо кажучи, це певна амністія в питанні відповідальності перед Тим самим законом щодо позбавлення волі строк від п'яти до десяти років, а або навпаки продовжити військову службу і захищати Україну від загарбників збройної агресії Російської Федерації.
п'ять-десять років лишення свободи. Але я вирішив краще, між того, щоб сісти за решетку, краще виконувати те, що скажу тут, піти назад, вернутися в частину. Ну, так як я давав присягу, то мусив виконувати далі свій, свій обов'язок, так як військовий.
М, Мати спочатку була проти, а батько повністю підтримав мене. Ну, вирішив повернутися за того, що тут багато хлопців, з якими я проходив службу в других загонах, багато знайомих. Дивився відео, як ну, хлопці боронять державу на, на, на Донбасі і Харківській області. Ну, вирішив повернутися.
Якщо в відсотках брати, то порядка двадцяти відсотків вже повернулися військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину, вони розкаюються, до них досить нормальне, адекватне ставлення. Всі норми закону ми дотримуємося, поновлюємо на військовій службі, вони продовжують військову службу, так само колектив з розумінням ставиться до військовослужбовців, які самовільно залишили частину, бо всі усвідомлюють те, що є певні мотиви самовільного залишення військової служби, це не тільки через те, щоб ухилитися від виконання своїх обов'язків, є певні сімейні обставини і тому подібне.
Всі можна повернутися, ставлення як у військової частини дуже добре. Ну, нема нічого такого страшного. Поновлення на службі і будемо далі виконувати свої служебні обов'язки.